Друзі, привіт! Вас вітає інтернет-магазин ОВК Комплект. Сьогодні у нас буде відеогляд на дешевий регулятор швидкості обертання вентилятора тиристорного типу для однофазних електродвигунів 220 вольт максимальною потужністю до 300 Вт. Корпус регулятора виконаний з пластику для зовнішнього монтажу на стіну, має габаритні розміри 90 на 90 мм. По підключенню регулятора швидкості все досить просто. Знімаємо верхню кришку і в розрив провода фази під'єднуємо наш регулятор швидкості. Тестувати регулятор ми будемо з осьовим вентилятором торгової марки ВЕНТС ОВ 2Е 300, який має номінальну потужність 145 Вт. Спочатку вмикається на повну свою потужність 228 вольт. Споживання нашого вентилятора 137 Вт. Частота 50 Гц, ток 0,6 А і інші показники. Плавно можемо зменшувати швидкість обертання вентилятора за рахунок плавного зменшення напруги. 190. Мінімальна напруга 143-142 вольти. При цьому споживання вентилятором зменшилось до 92 Вт. Також плавно можемо додати обертів та вимкнути наш вентилятор. Якщо ви хочете придбати регулятор або може осьовий вентилятор, то ссылка на них буде в описі та в закріпленому коментарі. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Якщо якось було корисним, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на наш канал. До побачення, друзі!